Були деякі технічні труднощі, вони виникають не, по, не з нашої вини, це трошки недороблена база. Ми це обробляємо дуже швидко. Бачимо ми заяву абітурієнта майже через декілька годин і ставимо статуси, чи підходить нам цей абітурієнт, чи не підходить, чи влаштовує нас заява і е, те З Н О, яке абітурієнт складав.
Я подала чотири заяви в чотири різні університети. Поставила перший пріоритет в Національному авіаційному університеті.
На данный момент э, в НАУ приходит достаточно большое количество абитуриентов, и по нашим наблюдениям э, мы можем сказать, что э, большинство абитуриентов, которые приходят непосредственно на наш консультационный центр подавать заявление, они подают э, первые приоритеты м, специальностей в НАУ.
Я закінчила Київський національний лінгвістичний університет і вступаю в авіаційний, тому що хочу навчатися за спеціальністю туризм, а авіаційний університет пов'язаний з цією спеціальністю. Все дуже вбрано, гарно, все організовано. Чудовий вуз.